Доброго дня! Загальний розклад. Доленосна подія. Всесвіт ще вас здивує. Яка? Негативний магічний вплив закривали вам ясне розуміння досягнути впевненості в тому, що ви ресурсна і самодостатня. А ви, от у вас період змін, ви досягнете чіткого розуміння, що ви імператриця маг. І почнете боротись, почнете діяти. Вони не бажають, люди, які негативно магічно впливали для вас, жінка і чоловік. У вісні особливо. Тому, якщо хтось прокидався, то от по відношенню саме до таких подій в вашому житті, або ви пробуджуєтеся, то тоді будять, ну або ви не засипаєте саме по відношенню до того, що на вас іде атака. В період, коли ви спите, і вищі сили це розуміють. Чому саме відбувається така ситуація? Тому не потрібно думати про якісь там відхилення по відношенню до вашого здоров'я або інші якісь доводи для себе негативні. Є така ситуація. Вони бояться, що ви досягли розуміння, що ви творець, ви маг. Ви ресурсно наповнена, і вам потрібно йти в нове починання. Вам потрібно боротись, у вас є вже сила, енергія. Ви повинні це відчути. А вони бояться цього моменту, що ви відчуєте, і вони не зможуть маніпулювати вами. На даний момент говорять, що саме чоловік і жінка, а в декого чоловік і жінка зверталися до Верховної Жриці, тобто троє людей, які конкурували, які негативно впливали, магічно негативно впливали на ваше життя, розбивали вам серце по відношенню до ситуації. Тобто знаходяться самі в розчаруванні по відношенню до ситуації. Тому що дехто з вас уже відчув власне наповнення, відчуваєте себе ресурсною, самодостатньою, відчуваєте бажання активно проявлятися і діяти. Якщо ні, то відчуєте в найближчий час. Доленосна подія, Всесвіт ще вас здивує, а от і здивовує саме тим, що ви маг, ви творець, ви ресурсна, самодостатня людина, і ви повинні діяти. Руйнуйте оці всі сумніви, негативні думки, очищайте ментал. Негативні маніпуляції, якщо вони й були, ну якщо є відголоски саме цих ще негативних, але в найближчий час ситуація кардинально зміниться.
Вам потрібно активно проявлятися. Проявляти силу волі, силу духу, і ви досягнете результату. Ну і по відношенню до ситуації ви повинні розуміти, що рід поруч з вами, вони будуть допомагати, направляти. Говорять вам по відношенню до ситуації, що от дана інформація вірна. Якщо ви з прийняттям до даної інформації розумієте, що так відбувається ситуація, то рід говорить, що дій, активно проявляйся, в тебе є сила, в тебе є ресурс досягнути того, чого ти бажаєш. Не знаходься в балансуванні. Не потрібно думати, що це не про вас. Досягни ясності розуміння по правосуддю, що ти самодостатня, самодостатній, і почни діяти. Дякую.